Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня, доброго ранку, доброго вечора, ночі, спокійного вечора, спокійної ночі. Сьогодні щось собака гавкає, сіла. Сьогодні п'ятниця 13, знімемо розклад, подивимося, не виходила до вас багато. Багато вас на чистках, багато свічок і багато роботи, крім того. Бо сьогодні їздили в Полтаву по своїм справам, їздили на, як назвати, колись я знімала на каналі Оксана Відьма Влог, там сервіс БМВ, ну, тобто машина. Мене поразило, убило прям. Те, що з нами відбулося там. Ну, розкажу на тому каналі, ну, тобто це по-хорошому вбило. Чогось я не думала, що так ще може бути. Тобто на тому каналі буду записувати балачки і вам чуть-чуть трошки скажу, от наскільки мене це даже поразило. Вже вроді нічого не може в цій житті, в цьому житті поразити. Ну, поразило. Хай на тому каналі я вам, щоб тут не время не. Хто захоче, канал називається Оксана Відьма Влог. Зайдете, послухаєте. Дійсно, це, ну, для мене шок. Для чоловіка і мене, ми їхали назад, то для нас це був шок. В хорошому смислі, в хорошому смислі. Так, зразу хочу сказати, ви пишете, чого в мене свічка так ярко горить, а у вас потихеньку коптить. У вас, якщо свічка останеться так, як у мене, вона й у вас може горіти ярко. Тим більше, дівчатка, в цій свічці ви всі. Тобто, от скільки свічок я відправила, по капельки тут кожної з вас, кожного чоловіка, жінки, в цьому через що яркий огонь. У вас, якщо коптить, вона розгориться. Паліть день, паліть два. Я вам сто раз сказала, підіть в церкву, купіть свічку. Відложіть цю свічку мою і попаліть дня 3, 4, 5 тиждень, попаліть церковну свічку. Тобто свічку вам зроблено, хто зна, що у вас там у квартирі, в будинку, в хазяйстві і взагалі, хто зна, що там що з вами. Якщо все воно так успокоїться цей, вона загориться хорошо. Попаліть церковну свічку. Просто підіть там за 10 гривень чи скільки там маленька свічка купіть. Не треба обов'язково там здоровенну свічку, і попаліть. І подивитеся, як вона буде горіти. Всі свічки однакові, від начала того, що я там роблю їх там 2 роки назад і зараз. В одного фотографіруєте, скидаєте, як факел горить, в другого тліє. Не від свічки, не від свічки, не від того, що там свічка чи так, чи не так зроблена, а від того, що десь якісь є, видать, щось не дає горіти так, як треба. Я вам просто кажу, що візьміть, підіть, купіть свічку. Попробуйте так, попалити свічку церковну перед тим, як цю палити. От такі діла.
Це, щоб не кожному відповідати, не всі ви пишете, але все одно, проще сказати. Подивимося, розклад зробимо, в чому ціль продовження війни. Ну, от, яку цель от, там Росія, продовжуючи війну, ставить яку ціль. Ну, все робиться з якоюсь ціллю. Хтось щось хоче від цього. І Україна. Ну, тобто, продовжуючи війну, ну, як ми бачимо це з України, ну, зі сторони України, як ми бачимо, що ми можемо, от, яка ціль? Яка ціль? Давайте я вам прочитаю трошки з Фейсбуку, трошки, щоб розбавити наш сейчас розклад. Хто зна, що карта покаже, зараз любу карту візьму. Одного дня ти перетворюєшся на людину, яка нікого не дорікає, уникає марних розмов, спокійно дивиться на тих, хто йде, і чітко розуміє: все на краще. Дуже добре, коли ми розуміємо в житті, що все на краще. Все, що не робиться, все на краще. Кого треба, відпускаємо, хто повинен бути поряд з нами, залишається, без того, що ти держиш його, цепляєшся, його, її, там, чи ситуацію якась, чи робота, без різниці що. Понимаєте, вміючи відпускати, ти зумієш, як сказати, відпусти, щоб вернути. Якщо твоє, воно буде біля тебе. Ніколи ніхто не розірве це все. Все, бо серце більше не рветься від образ і не потребує доказів. Ти приймаєш Божу волю навіть тоді, коли вона не схожа на твої мрії. Тобто в нас мечты одні, в нас плани кожен день свої, а Божа воля буває зовсім інша. Ти вчишся довіряти не людям, не обставинам, а тому, хто тримає весь світ у своїх руках. І тоді приходить спокій, не з цього світу, а згори. Дівчатка, любесенькі й дорогесенькі, ви не представляєте, що таке, коли в душі спокій. Якщо ви слухаєте і у вас спокій в душі, от як вам сказати, від чистого серця кажу, що наскільки я за вас рада. Не того, що мільйони, мільярди, там і те, і п'яте, десяте, а того, що, ну, радію тому, якщо у вас спокій в душі. Є з мільярдами люди, а спокою не мають. Ти подивишся, душа рветься на часті, воно роздьоргане, розсмикане, глаза бігають, саме бігає, непонятно, що треба. А є людина, скільки є, скільки є, як є, так і є, і дійсно в глазах спокій, в душі спокій. Не з цього світу, а згори. І стає легше жити, коли розумієш, твоє не втече, а чуже не залишиться. Все одно рано чи пізно воно від тебе відійде.
І навіть якщо щось пішло, значить, мало піти. Щось, щоб прийшло щось справжнє. Дійсно, щоб прийшло щось справжнє. Погано, коли в нас в ситуації люди або там от воно не справжнє, воно не твоє. А є люди так держаться за це все, що, Боже, страшно буває. Ти більше не тримаєш зла, не чекаєш вибачень, не пояснюєш того, що й так мало б бути зрозумілим. Ти просто живеш і дякуєш за кожен новий день, за кожен урок, за кожну зміну, за кожну людину, яка була, і за тих, хто ще буде. Бо все на краще, і Бог знає, чому саме так. Це писав ігумен, ну, то есть, це слова розумної людини. Ну, це як для мене. Захотілося і вам це прочитати. От такі діла. Так що і ще хочеться сказати, безвісти зниклі. Коли мертвою не бачили людину, старайтеся жити надією на те, що людина жива, що ви побачите цю людину. Безвісти зниклі — це ті, кого чекають завжди. Дуже багато ви пишете на розклади, хочете на розклади. Люди, які, ну, за людей узнати, не дивлюся таке, я вам кажу, не хочу я, тому що це дуже тяжело і важко. Ще хочу сказати, тільки Вайбер, вже казала, мільйон раз казала, вже мені надоїло це все. Тільки пишете у Вайбер, кому що потрібно, як потрібно. Не треба мені описувати ситуації, я їх не читаю. Абсолютно, я вам чесно кажу, я не читаю. Я, якщо на розклад з вами виходжу, там ви все те, що ви хочете, ви мені скажете. Я послухаю, зробимо розклад. Якщо ви мене спитаєте особисту мою думку, я вам скажу свою особисту думку. Якщо ви не спитаєте, значить, ми подивимося карти, подивимося пораду карт. Все, розклад закінчений. Ніякі телеграми, ні ватсапи, ніякі оці Ані, хто там дзвонив, ось тільки що я наярюю, я наярюю, я наярюю в телеграм. Телеграм вони тільки для дітей, тільки для сім'ї, щоб ви понімали, десь у мене должно бути особисте життя. Не можете ви по всіх соцсетях виносити мені мозги. Ті, хто на чистках, вони в мене в вайбері, тобто я пишу, чітко пишу. До речі, що сьогодні в нас п'ятниця 13, от сьогодні я підігнала ваші чистки, завтра буду сідати і писати, хто що далі робить, хто що далі не робить. Ну, тобто, от сьогодні в мене день такий, що все підганяємо, і завтра я вам сідаю, всім відписую. Кому що замовили, кому що робити, з тим, що там я вже казала робити, то і завтра ми будемо з вами на зв'язку в Вайбері. Буду я вам писати. Тобто все, що треба, я вам пишу. Якщо ви там нервні, паралітичні, то не треба до мене обращатися.
Тому що в одного може бути те, що в одного може бути день, в другого може бути там півмісяця. Я топчусь, топчусь, топчусь з людиною, поки я зроблю там, чи те зроблю, чи це зроблю, чи сіль підготую, чи іконки підготую, ті, що вам треба. Ну, тобто, по-разному буває. Тобто, або йдете ви спокійно, людей, повірте, предостаточно. Ну, тобто, клієнтів предостаточно. Люди вже по п'ятому кругу можуть бути йти на ці самі чистки. Получивши оте, почувствувавши на собі оте, осе, там з дітьми, з собою, в сім'ї, люди йдуть повторно, повторно і повторно. Дуже гарне число, опять буде 25.06.25. Там із місяцем гарно все виходить, так що в кого є бажання, повторно, повторно чистки. В кого є бажання попробувати на собі чистку, пишете Viber. Viber все время пише на відео, є Viber, він один і той самий. Через Viber я вам пишу там рахунок, все, рахунки тільки отакі, фоповські рахунки, ніяких карточок, просто якихось там лівих, правих я не пишу. Ось, оце вам приходить. Тобто воно в мене у телефоні, і я вам скидаю прямо такий квадратик отпечатаний. Тобто смс-ку я вам скидаю на Viber з сообщенням отакий рахунок. Так що ніяких рахунків там не фоповських не може бути. Питайте, перепитуйте, щоб ви понімали, що це я вам писала. В мене один вайбер, ніяких телефонів немає, других вони є, ну вони ніде не ходять. Вони один тільки вайбер, один телефон, там, де я з вами на переписці, тільки на вайбері. Нікуди не пишіть, зразу блокірую і удаляю. Блокірую тих, хто дзвонить мені, от у телефон дзвоне, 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 дзвоне. Раз, два, три подивилась, значить, на п'ятий раз заблокірувала. Не треба мені цього. Кажу, я вам кажу чітко, кожне відео. Беру, балакаю тільки на розкладі. Все остальне написала, якщо я бачу, що якась дурь блажь, я заблокувала все. Мені нема коли времени там об'яснятися, гратися в оці якісь ігри. То порчі, то зробіть порчу, то те, то се. Ідіть там, де роблять порчі, ідіть туди і робіть там порчі. Так, все, вроді все сказала. Любенькі, дорогенькі. Давайте ця колода ближче к тілу. Давайте її візьмемо. Роботи вагон і маленька тележка. І розклади, і ютуби, і свічки, і чистки. Так що, як сказати, немає такого, щоб нуждалися. Да, кажу, хто хоче, хто є бажання, хто дуже гарно це, коли людина і розклад робить, тому що балакає зі мною, ви чуєте мене, я чую вас, ви бачите, я включаю відео, ви дивитеся карти. Люди вже чітко розуміють, перепитують, а що ота карта, а що ця карта. Ну, то есть, все тільки для вас, щоб були ви всі Довольні і бачили, що не десь там я під столом щось, а я при вас, от руки, карти, так як і по відео ми дивимося, так само і особистий розклад. Я беру телефон, направляю на колоду, і ми дивимося карти, те, що показують. Не ожидайте, що буду розказувати те, що ви там собі придумали. Якщо там такого немає, любві великої, я скажу, що по карті любві немає. Ви любіть собі і все робіть. Ну, карта цього не бачить. Понимаєте, якщо ви щось допридумуєте, а я по карті цього не бачу, я вам скажу чітко, що я цього не бачу. Я не хочу на себе, на свою душу брати того, щоб там щось залівати, те, що не нужне. Все чітко, що карта покаже. А время все поставить на свої міста. Все це ви провірите на своїй шкурі, так сказати, грубо. Так, в чому ціль продовження війни? Давайте, потім подивимося там Ізраїль, зробимо відео. Давайте, як колода бачить, в чому ціль? Ну, обща ціль. В чому ціль продовження війни? Больно робити. Больно. Один одному робити дуже больно. Понимаєш, це з таким остервенінням і з такою ненавистю уже сейчас те, що происходит, йде. Хто коняк він проходить. Желання, що желання у нас таке? Дьявол, а що тут дьявол? Тут дьяволи сражаються між собою. Ну, з ким сражається дьявол, з ким воює? Не нравится стабільність в Україні дьяволу. Знаєш, тут треба хитати ситуацію, поки місць її не розхитаєш до. Ну, карта показує, поки місць її не розхитаєш до такого стану. В чому ціль продовження війни? Та дивлюсь на питання. В чому ціль продовження війни? Дьявол і Верховний Жрець. Одні борються за управління Україною і готові боротися до кінця. До якого кінця там тільки вони знають, кожного свій кінець. І тут вибор іде в сторону того, що боремося до кінця, до останнього. Ну, а Україну. Ну, король жезлів. Україну. Показуємо Україну.
Тут, понимаете, тут як не странно, як це казати, не казати, от два дьявола, які між собою. Понимаете, це значить, людей в обох кришу знесло в цій боротьбі. Тобто бачимо тільки себе, те, що з людьми, те, що з народом, те, що відбувається, по цих картах люди не бачать. Тобто треба своє я, і своє я треба додавлювати, допирати до всіми путями, треба показати, що, понимаєте, це самолюбие, це само. Ну, що, ну, множить на нуль. От я вам скажу, що нема тут победителей і побежденных. Дело в тому, що, ну, уничтожимо один одного. Ну і далі що? Ну, хтось останеться, понятно. Ну, багато людей не видержить це все. Тобто багато людей це все не видержить. Оці всі бойцовські бої чи бої без правил оцих. Понимаєте? От він загнав теж фактично Україну у карту владу, всіх тих, хто приймають рішення насчет цього. Ну, там, він теж загнав в карту. Ну, тут карта дьявол і сатана. Ось одна карта дьявол, друга карта сатана. З другої страшні речі, я вам скажу. Страшна, ну як сказати, все йде по плану. Все йде по плану. По чийому плану, по якому плану. В общем, як цей план карта бачить. Все йде по плану. Як план цей бачить. Ну, з мечом уничтожать один одного, знищувати. Бачите, договоренності такі. Це не зараз може бути, це може бути набагато раніше. Тобто все йде по плану, все йде по договоренності. Понимаєте? От така боротьба за гроші йде, от така боротьба за територію, от така боротьба йде за цінності, за які-то цінності. А люди немає ціни. Тобто Чого? Тому що дуже, я вам по карті скажу, чого так? Тому що дуже верхи піднялися вверх в лапках, це не значить, що розумні умні, а низи десь осталися знизу. Тобто дуже великий розрив. Там своє життя, це, знаєте, можна слухати, як казку вроде розказуєш, але в то же время подумайте. Вони живуть своїм життям, а люди низи, вони живуть своїм життям. Пересікатися ніхто не пересікається. Ті мислять по-своєму, а люди, ну, люди заложники цього всього. Ну, от примерно карта показує. Тобто вони зазвіздилися, вони десь там в небесах літають, їх це не касається. До них це, ну як сказати, ну, понятно, що охкає, махкає, на камеру поохкали, поахкали, соплі пустили там і все. А конкретно, ну, і в то же время виграш мають. Должна появитися жінка. Должна появитися жінка. Все равно вищі сили, все равно, понимаете, мужики між собою не розберуться. Мужики між собою не розберуться. Мужики, понимаете, знаєте, як їхня місія дьявольська така, унічтожити все, що можна знищити, знищити те, що можна знищити. Прежде всього, я кажу за людей. Оте, що в душі в людини, вони й те постараються добити. Визвавши ненависть один до одного, унічтожаючи фізично людей, ну, то й знищуючи людей. І за це маючи хороші, хороші дивіденди, чи як правильно сказати, ви там напишете. А люди в своїх депресіях, люди в своїх сльозах, люди в якійсь боротьбі між собою йдуть, прості люди. Ну, для в чому ціль продовження війни? В тому, що її начало. Та сама ціль. Та сама, от, господин дисків, тобто король пентаклей. Хтось власть, хтось фінанси, хтось і те, і те в руках держить, хтось все вище і вище, типа, піднімається.
Да, над цим хтось працює, по сценарію все йде. Ну, мужики, во главі цього всього мужики, в яких власть по магові, власті і все. І це не Росія і Україна, прям, це треті, є треті страни, ну, то есть теж, які, ну, це все вже воно понятно, тому що все це вже знято, перезнято. Просто чітко карта показала. От ребята, які між собою буцаються. Ну, а з другої сторони карта показує, що все це йде по плану. Ребята ці не пострадали і не пострадають, по крайней мере, на сейчас. Страдають зовсім другі люди. Так що поки все це продовжується. Поки ми маленькі, як ви пишете, буває. А що від нас залежить? А від нас взагалі не залежить нічого. От виходить так. Від нас залежить тільки воювати, щоб убивали нас і вбивали ми. Понімаєте? От як нічого не залежить, якщо людськими руками ця війна йде? Це, понімаю, якщо б вони там були в окопах, хрен ти їх відтіля витягнеш. Ну от вони так воюють, що ти хрен їх звідтіля витягнеш. Ну, воюють люди прості. Через їхні руки. В їхні руки зброю дають. І Росія так само, і Україна так само. Як це нічого не залежить? Тобто воювати залежить від кількості людей, чи хватить там людей, чи не хватить людей, а все остальне не залежить ні від кого. Від отих рогатих, які між собою бодаються, типа, типа, типа. Ну, саме інтересне, ніде нікуди не прилетіло ніколи, там, де. А летить туди, де нічого ні від кого не залежить. На простих людей. Сценарій, який написаний, який прописаний і по якому ми живемо. Вірите, не вірите, напишіть ще раз, що переобулась чи переоділась цей раз. Напишіть, почитаємо. Страшно все це, страшно, страшно. Це страшно подумати. Я вчора подивилася, воно в цьому Фейсбуці. Батько прощається, в мене сльози півночі, сльози текли, не можу остановитися. Батько прощається з дитиною, наверно, на війну уїжджає, а дитина інвалід. Ну, може, ви бачили все це. Це ось дитина.
Це що, ну, що людського вже в нас осталось? Що ще людського в нас є? Що дитина інвалід, відривають батька від дитини. І ті сволочі пускають ракети, і ті сволочі, ну, тобто от дитина там, і сльози течуть, переніс його з коляски в машину. Боже, Боже. От до одного Бога тільки взивати. Все, пока.